1987 року у розпалі першої інтифади вибух невдоволення палестинської молоді ізраїльською окупацією спричинив народження організації «ХАМАС», ідеологічно близької до єгипетських братів-мусульман. Ісламський рух опору з самого початку виступав за припинення існування Ізраїлю як держави і проти будь-якого територіального розподілу. Саме у цьому полягала ідеологічна відмінність між шейхом Ясином та Ясером Арафатом, батьком іншого палестинського воєнізованого руху «ФАТХ», створеного 1959 року. Арафат ніколи не вимагав зникнення Ізраїлю, натомість висував ідею розподілу земель. Вона набула підтримки під час перемовин в Осло 1993 року між Ізраїлем і Організацією визволення Палестини, про що свідчать ці знамениті кадри рукостискання між Арафатом та Рабином. Втім, Хамас не погодився із домовленостями і піддав різкій критиці їхній зміст. 2004 року ФАТХ втратив свого батька і натхненника. Після смерті Арафата мирний процес зайшов у глухий кут. Водночас Хамас вирішив змінити свою стратегію і відмовився від політики бойкоту виборів. 2006 року під час парламентських виборів він висунув своїх кандидатів і неочікувано переміг. У президента Махмуда Аббаса не лишилося іншого вибору, як формувати уряд національної єдності, на чолі якого постав Ісмаїл Ханія, один із лідерів Хамасу. Однак уряд проіснував недовго. Вуличні конфлікти між хамасівцями і фатхівцями не припинялись. Перші звинувачували других у корупції. Прибічники Фатху натомість скаржились на занадто сувору лінію Хамасу. Словесні сутички призвели врешті-решт до фізичних. 2007-го спалахнула нетривала громадянська війна, яка забрала понад 100 людських життів. Хамас витіснив Фатх із Гази і перебрав на себе владу. Упродовж 5 років і без того маленьку палестинську територію розшматовували і ділили по обидві сторони. Західний берег ріки Йордан із 2,5 мільйонами мешканців зі столицею Рамалі, смуга Газа із 1,5-мільйонним населенням, яке через ізраїльську економічну блокаду ледве зводить кінці з кінцями. Дві частини невід'ємного цілого, які плекають однакову мрію – створення палестинської держави. Без об'єднання її здійснення неможливе. Безперечно, подія вересня минулого року, звернення Аббаса до ООН з проханням повноправного членства Палестини в організації, допомогла палестинцям зрозуміти, їм вельми необхідно говорити спільною мовою. Останніми місяцями Аббас і керівник Хамасу Халед Мешаль неодноразово зустрічались для обговорення угоди щодо перемир'я. Нею передбачено проведення президентських і парламентських виборів. Останні відбулися 6 років тому.